Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку, якою є річкова мережа України. До вод суходолу належать поверхневі і підземні води суходолу. Води суходолу є важливими для природи, господарства та життя людей, оскільки вони забезпечують водопостачання, зрошення, рибальство, транспорт, рекреацію та багато інших потреб. Через відмінності в кліматі водні об'єкти України розміщено нерівномірно. На Поліській низовині порівняно великі запаси води, тут густа річкова мережа. Значну площу займають болота. На півдні та сході України є дефіцит води. Люди компенсували його створенням штучних водойм, ставків, водосховищ, каналів. Режим і характер поверхневих вод визначаються стоком, який залежить від кількості опадів, випаровування, рельєфу, геологічної будови, ґрунту і рослинності. Найбільший об'єм поверхневих вод припадає на річки. Важливу роль у забезпеченні потреб людини у питній воді відіграють підземні води, що залягають у надрах землі. Вони заповнюють пори і пустоти гірських порід. Глибина залягання, напрямок та інтенсивність руху підземних вод залежать від водопроникності гірських порід. Водопроникні породи – піски, галечники, гравій пропускають воду, а водонепроникні або водотривкі – глина, сланці – її затримують. Без води неможлива життєдіяльність людини та існування природи. Усі водні об'єкти, що розташовані в межах території України, а це річки, озера, водосховища, канали, болота, підземні води, територіальні води Чорного і Азовського морів, та можуть бути використані людиною для забезпечення життєдіяльності, господарських потреб та підтримання екологічної рівноваги, складають водні ресурси держави. Водні ресурси країни мають значний вплив на сільське господарство, промисловість і екологічну рівновагу та потребують дбайливого використання і охорони.
Серед усіх вод суходолу особливо вирізняють річки. Вони відіграють ключову роль у процесі циркуляції води в атмосфері, забезпечуючи перенесення води з суходолу до океанів. Також річки допомагають розподіляти прісну воду суходолом і є основними джерелами питної води для виживання та господарської діяльності. Крім того, річки підтримують природне різноманіття, слугуючи середовищем існування для багатьох видів рослин і тварин. Усі річки формують річкову мережу. В Україні розподіл та конфігурація сучасної річкової мережі сформувалися у четвертинний період кайнозойської ери. На її формування впливали тектонічні рухи та геологічна будова. Важливою характеристикою річкової мережі є її густота, тобто відношення довжини всіх річок даної території до величини площі її поверхні. До відома, коефіцієнт густоти річкової мережі визначається як частка відділення сумарної довжини річкової мережі в кілометрах певної території на площу цієї території в кілометрах квадратних. Густота річкової мережі залежить від багатьох природних чинників і змінюється на різних територіях країни. Так, вона залежить від річної кількості опадів, особливостей рельєфу та геологічної будови території. На півночі держави вона більша, ніж на півдні. У горах більша, ніж на рівнинах. У межах Полісся вона становить нуль цілих двадцять п'ять сотих – нуль цілих тридцять чотири сотих кілометра на кілометр квадратний. У степу нуль цілих дванадцять – нуль цілих чотирнадцять сотих кілометра на кілометр квадратний, у Карпатах нуль цілих п'ятдесят п'ять – одна ціла сорок дев'ять сотих кілометра на кілометр квадратний. Між річкою Дніпром та озером Сиваш постійні природні водотоки взагалі відсутні. До відома, Сиваш – це система мілководних заток біля західних берегів Азовського моря в Криму. Важливими характеристиками річок є їхнє живлення, водний режим та річковий стік. Річки України мають переважно мішане живлення дощовими, талими і підземними водами. Більшість річок живляться переважно талими сніговими водами. При цьому частка тих чи інших джерел живлення може змінюватися в межах басейну. Значення дощового живлення рівнинних річок України зменшується з півночі на південь.
Така ж тенденція спостерігається і з показниками живлення підземними водами. Особливості живлення річок визначають їхній водний режим, зміну рівнів і об'ємів води впродовж року. Окремі зовнішні прояви таких змін вам уже відомі – це повінь і паводок, які характеризуються найбільшою водністю річки. Крім того, у режимі річки виділяють також межень – період найменшого рівня води. Річковим стоком називають кількість води, що протікає у визначеному місці річища за певний проміжок часу. Кількість води, що протікає у визначеному місці річища річки за секунду, називається витратою води. Проте основним показником і джерелом водних ресурсів є середня багаторічна величина річкового стоку. На рівнинній частині території України річковий стік зменшується відповідно до наростання континентальності клімату з півночі на південь, а також із заходу на південний схід. У горах у розподілі річкового стоку спостерігається висотна поясність. До відома, витрати річки – це обсяг води, що протікає через поперечний перетин річки за одиницю часу, і розраховується за формулою на моніторі. Розглянемо завдання. Вкажіть, якою цифрою на малюнку позначений відрізок річки з найбільшим показником річкового стоку, а якою з найменшим. Відповідь напишіть в коментарі під цим відео. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Якою є річкова мережа України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!